Свердлимо спочатку під направляючу. Тепер беремо спеціальну коронку для того, щоб робити отвори, вставляємо в неї свердло. В коронці вбудований магніт, який фіксує саме свердло. Тепер у нас коробка буде добре зафіксована. Тепер вставляємо коронку в перфоратор. Вибираємо режим обов'язково свердління без ударів. Витягаємо свердло і продовжуємо далі роботу. Підготуємо нашу болгарку до роботи. Для цього нам потрібно на шпиндель встановити два диски. Якщо нам потрібно, щоб штраба була ширшою, можна через додаткову прижимну гайку встановити інший диск. Приступаємо до роботи.
Like this is how a place should be. Right here is pretty perfect to me. I need only this vacancy. I feel so satisfied and free. Like this is how a place should be. Right here.